Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні я розповім вам, як грати у настільну гру "Наші міста: Мачі Коро 2". Це мега крутяцька економічна гра, яка здобула визнання у всьому світі, у якій вам для перемоги потрібно побудувати три пам'ятки. Поїхали розбиратися. Почнемо з підготовки до партії, і на початку ми сортуємо карти на три стоси за їхніми зворотами. Підприємства з цифрами від 1 до 6, окремий стос з цифрами від 7 до 12 та третій стос пам'яток. Кожен з них ми перетасовуємо і починаємо відкривати карти з кожної стопки і викладати їх у ряд біля неї. Однакові карти ми складаємо одна на одну і так продовжуємо, поки у кожному ряді не буде по 5 різних карт. Кожен учасник бере по 5 монет і карту підказку, а з решти монет ми утворюємо банк. Визначаємо першого гравця у будь-який зручний спосіб і починаємо партію. Перші три раунди будівництва є початковими. Гравці по черзі за годинниковою стрілкою купують карти підприємства, сплачуючи їх ціну до банку. Якщо у вас скінчились гроші або ж ви нічого не хочете купувати, то ви можете спасувати. Коли ви побудували підприємство з ряду і у ньому їх тепер менше п'яти, то ви одразу маєте поповнити цей ряд з відповідної колоди. Отже, на початку гравці будують до трьох підприємств. На кожній такій карті зазначений її тип, число активацій, назва карти, вартість будівництва та її властивість. Після початкових раундів наступає основний етап гри. Гравці продовжують ходити за годинниковою стрілкою і у свій хід виконують три послідовні кроки. Першим кроком є кидок кубиків. Ви самі вирішуєте кидати один чи два куби, але якщо вже вирішили кидати два, то їх значення будуть сумуватись. Другий крок — це отримання прибутку. Усі гравці за столом, не лише ви, можуть отримати прибуток зі своїх підприємств згідно значень на щойно прокинутих кубах. Як я вже казав, на кожній карті підприємства є певне число активацій, і коли воно співпадає зі значенням на щойно кинутих кубах, то ви активуєте це підприємство. Всього у грі існують чотири типи підприємств. Сині — це легка промисловість, і вони активуються у хід будь-якого гравця. Зелені — вторинна промисловість, та фіолетові — великі підприємства, можуть активовуватись лише у свій хід. А червоні заклади харчування активовуються лише у хід суперника. Коли унаслідок кидка мають активовуватись кілька підприємств, то у них є певна послідовність. Спочатку червоні, далі сині із зеленими, потім фіолетові і в кінці помаранчеві карти з пам'ятками. Останній третій крок вашого ходу — будівництво, і починається воно з того, що якщо у вас немає жодної монети, то ви берете собі одну з банку.
Як приємненько. Під час цього кроку ви можете побудувати одне підприємство чи пам'ятку, заплативши відповідну ціну з картки до банку, але це є не обов'язковою дією. Коли ви будуєте підприємство, то ви платите ціну з картки та викладаєте його у зону свого міста. Карти підприємства ви розташовуєте згідно їхніми числами активації по наростаючій. А якщо у вас є кілька копій однієї карти, кладіть їх одна на одну, так щоб ви бачили кількість таких карт. За таким же принципом ви будуєте і пам'ятки, але зауважте, що на картах пам'яток вказані три різні значення ціни будівництва. Коли ви будуєте першу вашу пам'ятку, то ви використовуєте крайнє ліве значення, другу вартість, коли будуєте другу пам'ятку, і так далі. На пам'ятках також можуть бути миттєві властивості, які ви маєте негайно застосувати, а також є пам'ятки з постійними ефектами, які діють протягом всієї гри. До того ж, на пам'ятках вказано, на кого діє ця властивість, на вас чи на всіх гравців за столом. І не забувайте, поповнюйте ряд карт до 5, коли берете собі щось під будівництво. Деякі карти будуть змушувати вас віддавати свої монети вашим суперникам, або ж навпаки, інші гравці будуть змушені віддати свої монети вам. І якщо суперник має віддати гроші, але у нього їх не вистачає, то він має віддати все, що у нього є, ігноруючи недостачу. А якщо вам потрібно розплатитись з кількома гравцями, то ви маєте віддавати свої гроші у повному обсязі гравцям по черзі проти годинникової стрілки. І таким чином гравці ходять по черзі, кинули кубик, отримали прибуток, побудувались і передали свій хід наступному гравцю. По ходу партії ви будете примножувати свої статки та розбудовувати місто. І щойно якийсь гравець побудує свою третю пам'ятку, то партія негайно завершується перемогою такого гравця. Мачі Коро – це вже легендарна класика сучасних настільних ігор, а друга частина – це оновлене перевидання з поліпшеними правилами та балансом. Відмінна настілка у всіх сенсах. Тут чудовий дизайн, прості, лаконічні правила та цікавий і затягуючий геймплей. На мою думку, чудова гра, і щоб ввечері з коханою людиною пограти, і з друзями зарубитись, і в сімейному колі з родичами позмагатись. Коротше, це саме та гра, яку і потрібно нести в маси, щоб розвивати культуру інтелектуального дозвілля. Якщо вам сподобалось це відео, то прошу відмітити це своїм лайком і перешліть це відео своїм друзям, щоб вони знали, яка кльова настілка з'явилась українською. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!